Добрий день, присідайте.
Добрий.
Судове засідання оголошується відкритим. Слухається цивільна справа за позовом Туряниці до ПАТ КБ «Приватбанк» про визнання недійсним договору. Секретар судового засідання, хто з'явився, хто не з'явився.
Судове засідання з'явилися позивач Туряниця, представник позивача Рахушинець, не з'явився представник відповідача, який подав до суду клопотання про розгляд справи в його відсутності.
Так, особи тих, що з'явилися, судом встановлюється. Склад суду незмінний, головуючий суддя Носов, секретар судового засідання Іванчик. Відводи не з'явилися?
Ні, немає відводів.
Відводів немає. Права, обов'язки роз'яснювалися на минулому судовому засіданні.
Так, відомо.
Так? Відомі, вам зрозумілі ваші права? Зрозумілі. Значить, на минулому судовому засіданні судом було відкладено розгляд справи для ознайомлення позивача і представника позивача з запереченнями та з заявою про застосування строків позовної давності, або не було вирішено питання про приєднання даних заяв до матеріалів справи. Ви не заперечуєте щодо приєднання?
На розсуд суду.
Позивач.
Представника. Можна сюди?
На розсуд, зрозуміло. Суд ухвалив заяву про застосування строків позовної давності та заяву про заперечення проти позову, подано представником ПАТ КБ «Приватбанк», приєднати до матеріалів справи. Окрім цього, суд констатує, на адресу суду надійшла заява від представника ПАТ КБ «Приватбанк» наступного змісту. Цивільну справу за номером 303 69 24 про провадження до позовної Туряниця до ПАТ «Приватбанк» про визнання дійсним договору прошу розглянути без моєї участі з прийняттям рішення по справі. Позовні вимоги Туряниці та їх доводи є безпідставними, задоволення позову прошу відмовити. Підстави відмови задоволення позову Туряниця та ПАТ КБ викладені заяв про застосування строків позовної давності від 10.11.2015 заперечення проти позову <clears throat> від 20.11.2015 року. У випадку відкладення розгляду та оголошення перерв прошу розглядати без представника банку. Рішення надсилати за такою адресою. Ви не заперечуєте щодо проведення задоволення заяви?
Ні, не заперечую.
Не заперечуєте, ви не заперечуєте. Зрозуміло, суд ухвалив дану заяву задовольнити, продовжити судовий розгляд за відсутності представника відповідача. Заява і клопотання позивач у вас є?
Є клопотання.
Будь ласка, ви присядьте.
Є клопотання, наше клопотання. Керуючись правами, передбаченими статтею 27 Цивільного процесуального кодексу України, позивач подає клопотання про проведення експертизи. Мотиви експертизи наведені в клопотанні і ґрунтуються на тому, що відповідно до пункту 12 Постанови Пленуму Верховного Суду України про практику розгляду цивільних справ за позовом про захист прав споживачів, пункту 20 Постанови Пленуму Верховного Суду України номер 9 про судову практику визнання правочинів недійсними, Інформаційного листа Верховного суду України від 1.2.2013 року судової практики з розгляду цивільних прав про захист прав споживачів. <clears throat> Визнання недійсним договору потребує вирішення ряд питань, зокрема мотивів визнання вказаного договору недійсним. Один з мотивів, за якими заявлено позовні вимоги, це те, що відповідач замовчував та перекручував реальну інформацію, тобто позивач, укладаючи договір, не був підстави подання даного клопотання.
Ви маєте на увазі підстави, так? Підстави, так. Будь ласка.
Ми вважаємо, що відповідач при укладенні вказаного договору не вказав повну інформацію про наслідки укладення даного договору, ввів позивача в оману, не надав повну і вичерпну інформацію, яка є обов'язковою для надання при укладенні даного договору, внаслідок чого воля і формування розуміння наслідків укладення вказаного договору не дали змогу позивачу реальним чином оцінити наслідки, а також ті витрати, які він буде нести в результаті укладення вказаного договору. Оскільки вказані обставини потребують, доведення вказаних обставин потребує спеціальних економічних знань, оскільки передбачає дослідження первинних документів бухгалтерського обліку відповідно до статті 9 Закону України про засади бухгалтерського обліку в Україні, ми вважаємо, що в даному випадку необхідно призначити судову економічну експертизу відповідно до статті 143-144 Цивільного процесуального кодексу України і просимо призначити вказану експертизу, доручити проведення експертизи Львівському науково-дослідному інституту судових експертиз і поставити на вирішення експерту питання. Перше, це якою є реальна відсоткова ставка по кредиту, яку повинен сплачувати позичальник, а також абсолютне значення подорожчання кредиту відповідно до умов кредитного договору, та чи відповідають вони зазначеним в цьому договорі процентам за користування кредиту. Друге питання. <clears throat> Яким чином відображено в обліку банку та чи відповідає вимогам чинного законодавства на день укладення договору документальне оформлення операції з видачі кредиту? Третє. Який розмір складає документально обґрунтований щомісячний платіж за кредитним договором відповідно до умов кредитного договору? Четверте. Чи здійснював банк повідомлення клієнту про переваги і недоліки різних форм кредитування при укладенні кредитного договору? І п'яте. Чи наявний в матеріалах кредитної справи висновок управління ризиками по питанню спроможності клієнта нести валютні ризики, віковий ризик і операційний, і чи зможе він погашати кредит. Вважаємо, що надання відповіді на вказані питання дасть можливість об'єктивно всебічно розглянути дану справу, встановити істину і прийняти законне рішення.
У вас письмове клопотання?
Так.
Заявлено клопотання про призначення експертизи. В цілому представником позивача висвітлено дані питання. Позивач, ви підтримуєте дане клопотання?
А судовий збір?
За клопотання про подання експертизи судовий збір не передбачений.
А це хіба не є забезпеченням позову?
Це не регулюється статтею забезпечення позову. Ну, у випадку, якщо суд прийде до висновку, що вказане клопотання необхідно розглядати у зв'язку з сплатою судового збору, якщо так поставиться питання, то прошу надати строк.
А ви посилаєтесь на закон про захист прав споживачів, так?
Так, так.
Ага, зрозуміло. Питання. Добре, зрозуміло. Ви підтримуєте, так, клопотання? Клопотання підписано представником. Підтримуєте заяву.
Так.
Суд видаляється до нарадчої кімнати для прийняття рішення.